Зметати деталі. Для початку потрібно відміряти від зрізу 1 см за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила. Аналогічно виконати на іншій деталі. Накласти деталі одна на одну, склавши деталі лицевими боками всередину, порівняти зрізи та зметати шириною шва 1 см або зметати по нанесеній конструктивній лінії. Деталі зшити машиною строчкою з закріпкою на початку та на кінці. Ширина шва 1 см. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою ножиць. Припрасувати припуски шва зшивання. Припуски шва зшивання припрасувати з обох боків за допомогою праски та розпрасувати припуски шва зшивання. Розкласти припуски шва зшивання в різні боки і припрасувати за допомогою праски.